Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо працювати над темою «Кольорові сторінки природи. Літо. Ознаки літа». Літо – це пора, коли все довкола цвіте. Милують око найрізноманітніші квіти. Літо розпочинає місяць червень. Червень – найперша давньоукраїнська назва місяця була ізок, коник цвіркун, оскільки їх багато в цей період. Також цьому місяцю була притаманна звична для нас назва червень, червоний місяць, період достигання та червоніння ягід, плодів, чи червець, червень, оскільки в цей період в садках люди збирали шкідливих гусениць. Сонце піднімається рано, а високо піднявшись, починає припікати. Дні стають довшими, вечори теплішими. Небо блакитне і чисте, час від часу на ньому пропливають пухнасні хмаринки. У червні спіють суниці. У червні прогріваються водойми. З ікри жаб утворюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Нереститься риба, верховодка, карась, мілина кишить безліччю мальків. На початку літа у багатьох птахів з яєць вилупляються пташенята. Птахи годують ще безпомічних пташенят, які багато їдять і швидко ростуть. Переходимо до найспекотнішого і найсухішого місяця року – це липень. Липень або липець, тобто час цвітіння липи, з якої виготовляли ліки від хвороб, або ж називали грозник від сильних гроз. Дні стоять жаркі, безвітряні, ночі теплі і задушливі. У річках і ставках стає менше води, бо під палючим сонцем воно сильніше випаровується. У липні можуть траплятися грозові буревії. Вони нетривалі. Якихось півгодини і сонце висушує дороги, трави, наче і не було дощу.
В липні дозріває смородина, малина, черешня, вишня. Недарма липень називають ягідним місяцем. Улітку у багатьох звірів підростають малята, яких дорослі готують до самостійного життя. Хижі звірі вивчають, привчають знаходити різних гризунів. Разом з матір'ю бродять по лісу ведмежата, шукають ягоди, жолуді, горіхи, мурашок та жаб. А ось останній місяць літа – серпень. Це день помітно скорочується, а ночами стає прохолодніше. Сонце світить рівно. Серпень, інакше його називають жнивень, тобто пора жнив серпами. Грози трапляються рідше. Вже з перших днів місяця вода в озерах і ставках остигає, закінчиться купальний сезон. Серпень – це місяць дозрівання плодів і насіння. Наприкінці літа дозрівають лісові горіхи, ягоди, ожини, брусниці, журавлини. Ще тепло, але листки дерев, що жовтіють з кожним днем, нагадують про наближення осені. Пригадаємо і закріпимо, які ж ознаки літа. Літо – це день дощових, довших за, за ніч, підвищення температури, поява плодів, зміни в природі, зміни в житті людей, опади у вигляді граду, у тварин з'являється потомство. Ось перед вами порядок літніх місяців. Перший місяць – серпень, другий – червень, третій – липень. Прочитаємо з вами разом вірш. Будьте уважні. Починаємо. Літня спека, грози грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів, в садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Що ж, діти, що авторка називає дарунками літа? Звичайно, це плоди, які нам дає природа. Але не забувайте, не пробуйте незнайомі ягоди на смак, бо вони можуть бути отруйними і зашкодити вашому здоров'ю. Дайте усну відповідь, що ж можна побачити влітку?
як сонце високо піднімається, як пташки літають, все навколо зелене, всі люди ходять в літньому одязі, як можна збирати полуницю та інші ягоди. А що ж можна відчути влітку? Можна відчути теплий вітерок, як сонце припікає. А що можна почути влітку? А можна почути щебет птахів, шелест листя та пісню вітру. Що ж, дякую, діти, вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення!